А я, як і казала, займаюся сулугунькою. Ну, помімо неї тут все підряд робиться, там милося, там прибиралося, хлібчик десь печеться там. Вирішила сьогодні спробувати, оце годину постояло воно. І зараз воно вімкнула чайник, хочу спробувати на кислотність через годину. Так. Ну що, давай. Що ти мені покажеш? Не знаю я. Навіть не знаю, як піймати ту грань в таку спеку та ще ж з такими гульонами. Чи можна взагалі тут щось піймати? Ну, я не бачу. Ще не тягнеться воно. Так м'якесеньке. Тобто так дуже м'якесеньке. Повзе кудись. А там творожистость уже. Ну, от що це таке? Дивіться. Та як же ж тебе зафіксувати зараз, я спробую. Ось отак притримувати. Вже охолола. Охолоняє швидко. Воно б так грілося. Так. Рветься. Рветься. Рветься, як начебто ще не наросла.
Не хоче взагалі. Ай. Що невже і сьогодні буде те саме? Відчуваю, я всім нам хвата. І мені, і родичам. Не до сулугуні, чи як його назвати. Не. Ну, хай ще час постоє, але дивіться. Бачите? В ньому вже є творожистость. Але він взагалі, якщо вчорашній хоч трохи плавився, то цей взагалі не хоче плавитись. Да. Що його казати, коли воно, звісно. А тішить тільки одне, що не дивлячись на оцю не дуже добру новину, є й добра. Щойно зателефонувала матуся, вона в лікарні. Зробили вже операцію, вже привезли в палату. Начебто все добре. Тримаю кулачки і далі, щоб вона швидше одужала, щоб швидше там в неї все зрослось. Зрозуміло, що це процес тривалий. Поки буде з тими пластинами, потім, коли це воно заживе, потім їх потрібно ж буде знімати, наскільки я розумію. Ну, то вже дрібнички потім вона розкаже, але я розумію, що так. А поки воно зростеться, це не тиждень і не два. Так що, отак трапляється, отак угораздило, як то кажуть, не думавши, не гадавши. Ну, як мене вчили, і я кажу, Бог не дає непосильних випробувань. Значить, так потрібно. На щось, за чимось, комусь, але так потрібно. І все буде добре. Мене вже трішечки відпустило. Трішечки, ну як трішечки, <laughs> я все одно наревілася.
Все одно я розумію, як це буде больно, коли буде наркоз відходити. Я розумію, як це далі болітиме і завтра, і післязавтра, і щодня, тому що сама знаю, що таке адська біль, тому що сама ламала праву руку в суглобі. Тільки я не в ключиці ламала, я ламала тут в кісті. У мене місяць взагалі шурував отек, в гіпсу рука була, шурував бешений отек ось сюди на пальці, на низ. Скільки було перепито ліків, скільки було пігулок, уколів, та ну це. Тому я знаю, що це, і знаю, що це буде не бистро і буде дуже боляче. Але нічого, вона молодесенька, нехай кріпиться, все витерпимо. Добре, що вже зробили. Тепер тримаємо курс на видужання. Зараз буде спроба номер 2. Пройшла година 40. Так. І туди сир. Так він чудний якийсь навіть в етому. Ну, от стоїть він у друшлячку, да? Я покажу зараз, що я маю на увазі. От я минулого разу вирізала отакий клинець. Пройшла тоді ровно година. От пройшло ще 40 хвилин, а отой розріз, ну, де я його так вирізала, він навіть не сплився докупи. Чомусь. Ну, так м'який уже. Тобто прогрівся. Так, 12 година. Взагалі не хоче тягтись. От що йому треба? От що йому треба? Гульони мої. Поки не загуляли, поки все було добре. А, гарячий. Ну, це таке. Це таке. Ну, хай, звісно, ще достоє. Він навіть не ліпиться докупи. І в ньому вже творожистость. Бачите?
От що це? Гульони гуляють. Я іншого пояснення не знаходжу. Пекло таке і плюс гульки. Все. Просто куди дівати молоко? Ставити на кисломолочний сир, ну, на творог. Нас ніхто в такому обсязі не їсть творог. Я ото собі, правда, 2 кілограма клала в камеру, вакуумувала, віддала їх сестричці. Ну, чисто теоретично зробити можна. Але це ж тоді буде такий творог, який не піде на плавлений сир в разі чого. Сепарувати хіба що так в мене і так того масла півморозилки. Бррр. Навіть не знаю. Що, пропікав таймер, пройшло вже 2 години. Ага. От, бачите, за що я вам казала? Що оці прорізи, де я брала, вони навіть не з'їхались докупи. Хоча раніше такого не було. Раніше було отак от візьмеш шматочок, і поки туди-сюди, поки перевіриш. А тут уже все ось отак позмикалося, поздвигалося. І її не видно навіть. А зараз так і стоять дирочки, як якийсь будзик. І да, це я вже зараз аналізую, що вчора, коли я на дощечки нарізала його і брала, ну, тобто я розрізаю на 4 частини, назад кладу в друшляк, лишнє, що там сироватка стікає, а я по одному шматку беру і нарізаю. Так от він навіть поміж собою в друшляки вчора також, оце як і сьогодні, не злипався. І ну так, тактильно, на ощупь, як то кажуть, був зовсім інший, не такий, як раніше. А вчора я не перевіряла ось отак. Чому? Тому що за останні рази, останні скільки варила, скільки робила, ну, я вже навіть перестала перевіряти, тому що якщо не порушувати оті всі временні відрізки, то все виходило чудово. Це вже ж, що останній етап, не буду, мабуть, ставити і гріти сироватку, бо сенсу я в цьому не бачу. Вчора хоча б він поміж собою вимішувався.
А сьогодні, як ті два рази попередні бачили, ну зараз, звісно, спробую ще. Поки він у воді, він м'якенький. Бачите? Але ось тільки починаєш отак робити. І відразу видно, що він не еластичний, а творожистость. Не хоче він. Не хоче він ніяк. Це вже пройшло 2 години. Третя спроба. <laughs> Смішно тобі. Це Вова вже на обід приїхав. Да, я ж сьогодні вирішила, що я умна. Думаю, дай-ка я попробую, перестрахуюся. Пройшла година, я попробувала, пройшло півтори, ну, точніше, година 40 я попробувала. От оце пройшло дві, бачиш? От що це таке? Так навіть дирочки не позліплялися, от глянь на сир. Ну, кришку відкрий. Раніше вони завжди зліплялись докупи. Все, наварились. Ну і що ви думаєте, на годиннику без 20 4 вже. А воно у мене ж так у хаті й стояло. Мені ж цікаво, чи щось зміниться. Алло, алло, ти збираєшся тягнутися чи ні? Чого ти рвешся? Вже розірвалося. Ех. От що з ним не так, га? Гормони буяють. Гормони. Це моє, як то кажуть, останнє слово. Ну, він вроді починає як ліпитися, але рветься.
Що йому не так, а? Хай ще стоїть. Все рівно його дівати нікуди. Нехай ще постоїть. Таке враження, як вроді я закваску не вносила. І взагалі в нього нічого не вносила, налила сьогоднішнього свіжого молока. До речі, бачите те, що я казала? От я вирізала шматочок. І ось тут уже злиплося, бачите? Ось це розріз. І він уже зліпився докупи, бачите? А то ж стояло, як ні, хай ще стоїть. Може, він одумається та все ж таки потягнеться. А взагалі, от знаєте, нічого я не розумію. Тобто, з голови цей факт не виходить. Ну, це не про мене. У мене, якщо щось не вийшло, я буду їсти себе поїдом, намагатися доколупатися до причини, до первоісточника. Ну, така натура. Так от, що я оце ж цілий день коло нього пляшу, танцюю отут. Я вже не знаю, скільки у мене було цих спроб. І от міркую. Тобто виходить, вчора яка була ситуація? Перше, в каструлі поплавилося, але тягтися гарно не захотіло. Воно було інакше таке на дотик, що визвало у мене сумніви, так? Поки я вирішувала, що з ним робити, формочку туди-сюди, час йшов. Останню частину нарізаного згустка цього заготовки я вже взагалі ледве змісила докупи. Розсипалося на творог і все. Тобто переросла кислотність. Коли отак от розсипається на творог, потім вже це повишена кислотність. Добре. Все, проїхали вчорашній день. Що ми маємо ось отут? А тут ми маємо те, що ця заготовка містить в собі оте молоко, за яке я хвилювалася, да? Тобто позавчорашнє вечірнє. Я вам вчора розповідала, що холодильник був повний. Я поставила в сирний холодильник вечірнє молоко, але там температура, ну, не така, як в молочному, що там гріха таїти і душою кривити. Кажу так, як воно є, ви це знаєте. Я хвилювалася, що через це молоко, ну, навпаки, буде дуже повишена кислотність, що може не вийти сир.
Сьогоднішнє ранкове молоко сюди ніхто не додавав. Ну, по-перше, воно б сюди й не влізло, по-друге, воно стоїть в холодильнику, а по-третє, ми його поставили, ви це знаєте, перед дойкою. Добре. А по факту що ми маємо? А по факту ми маємо, що поставили ми це молоко на огонь. Десь іще 6 години ранку не було. Зараз вже 4 вечора. Тобто 10 годин, да? Через 2 години буде 12 годин, як я навколо нього танцюю. 10 годин, і ось тільки зараз він дійшов до тієї консистенції, що цей розріз, який я зробила, злипається, да? І він трішки, але підтягується. Я не знаю, що буде далі, я принципово не буду поки його не різати, не занурювати в розсол. Я хочу залишити його і подивитися, що буде далі. Але виходить, що таке враження, що це або ранкове сьогоднішнє молоко і все, або сюди ще й взагалі ніхто не додав закваски. Хоча я 0,4 грами всипала із розрахунку на 20 літрів, навіть не по рекомендаціям заводу, так як я сиплю, по моїм меркам 0,02 грама на літру. Тобто вбухати сюди 0,4 закваски термофільної, взяти молоко без ранкового, ще й навпаки, там більше 6 літрів було, десь 6,5, таке, що я за нього хвилювалася. А йому хоч би хни. Ну це явно буяють гормони, це вже ніяке не холодильник, нічого, це безпосередньо з дівками щось коїться, чи жара на них так впливає, чи гульки з гормонами, але маємо, що маємо. Не знаю, завтра, напевно, що нічого робити не буду. Подивлюся з цим, що воно мені заспіває сьогодні або завтра. А тоді вже, можливо, аж післязавтра в неділю буду щось варити. Коротше кажучи, я в шоці. Я в шоці. Пересрати купу посуди, перевести день часу, не звертайте увагу, це мій кондиціонер торохтить. А я його перекрикую. О.
І що? Результату нуль навіть за 2 дні. Вчора не пойми, що вийшло, плаває, там десь треба піти перевернути в розсолі. Сьогодні другий день. Результату нуль, сиру немає такого, щоб можна було сказати, продати і заробити на ньому гроші, да? І я така вся в задумах. А що далі робити? І куди взагалі 2 дні потрачено? Ні, ну воно то гарно, понятно, що на кухні завжди знайдеться робота, те помив, те підмив, те приготував, те ще щось, те приніс, те виніс. Але все ж таки, боже, у мене вже рука болить тримати його. Але все ж таки, 2 дні угроблених, я не розумію просто. Хочеться отак вийти, знаєте, як ото кажуть, у полі і заволати. Ну, а що, буває таке, буває. Як кажуть, і на старуху буває проруха. Оце наш випадок.